Етнопроєкт «Скарбниця» створений з метою збереження від носіїв елементів нематеріальної культурної спадщини нашого регіону. Проєкт сприяє розумінню, що саме фольклор та наші традиції є джерелом пізнання нашої історії, наших національних традицій, виразником народної свідомості і ідентичності. Важливим аспектом проєкту є популяризація наших традицій. В умовах російсько-української війни вкрай важливо зберегти та продемонструвати усьому світу нашу ідентичність як нації зі своєю багатою історією, традиціями та піснями. Фольклор – це не просто культурна пам'ятка минулого українців. Він несе у собі цінності, що далеко виходять за рамки часу, відображеного у піснях. Фольклор є джерелом наших національних традицій, виразником народної свідомості та ідентичності. Вікторія Лемещенко – авторка та засновниця етнопроєкту «Скарбниця», мета якого – збереження та популяризація нематеріальної спадщини нашого регіону, пісень, звичаїв та обрядів, старовинних страв і одягу.